На перший погляд, звичайні продукти, звичайні інгредієнти, але вони просто зараз вибухнуть в смаку. Ви знаєте, що кожної весни, кожного разу я чую, що дієтологи кажуть, що треба їсти багато овочів, тому що овочі – це те, що має найбільше користі нам дає. І я не проти, я також погоджуюсь. Але проблема в тому, що навесні їсти українські овочі – це дуже часто буває проблемою, тому що їх важко купити. Але нам на поміч, і точніше мені на поміч завжди приходить буряк. Тому що буряк – це наш український овоч, який і влітку, і взимку, кожного дня він завжди мене рятував, тому що в ньому є все, що я шукаю. І тому я вирішив дати вам сьогодні рецепт гарного бурячку. Для того, щоб нам приготувати щось смачне, ми можемо брати сирий буряк. Я зазвичай його не чищу, а я просто його мию. І я вам також раджу не чистити буряк, це зайва процедура. Що я роблю? Я беру буряк. Ось так, власне, просто викладаю до ємності і запікаємо, десь 1,5 години. Якщо буряки більше, можна годину 40, якщо бурячки менше, можна десь годинку 20. Температура 180 градусів, нічого важкого, все просто, я думаю, ви це раніше робили. 1,5 годиночки, і подивіться, як бурячки вони просто приготувалися. І головне те, що вони всередині соковиті, але такі стали м'якенькими. Саме таку структуру я хочу. Єдине, що вони охолоджуються десь ще півгодини, тому перед тим, як готувати салат, або подумайте, що вам треба 2 години часу. В мене є багато рецептів з буряком. Один з них ви можете подивитися, це буряк з піцею, а точніше піца з буряком. Хоча, як на мене, мабуть, буряк з піцею. Це ж наш буряк, да? Окей, що ми робимо далі? Ми беремо буряк, ми його не чистимо. Я про це казав і завжди буду казати, що не треба цього робити. Нарізаємо просто його вздовж смужками, або якщо вам подобається, можете скибочками, або слайсиками, так, як ви забажаєте. Навіть якщо ви забажаєте, ви можете нарізати частину ось такими слайсами, частину наріжете смужками, частину наріжете кубиком, так, як вам зручно робити, тому що це принципово не має ніякого значення в цьому салаті. До речі, напишіть ваше відношення до того, чи чистите ви буряк чи ні. Бо я знаю, що багато людей кажуть: Женя, ну треба, неважливо, що ти говориш, але буряк і картоплю треба чистити. Хоча останні півжиття я це роблю дуже рідко.
Власне, нічого нового, я думаю, вам не показав. А тепер додаємо горішки. Також нічого нового, тому що волоські горішки, або як хтось їх називає грецькими, вони дадуть поживність, тому що в них багато білку. Гарбузове насіння я додаю, тому що в мене його багато вдома. Сіль для того, щоб збалансувати смак. В буряку небагато солодкості, а точніше небагато солодкого смаку, тому я додаю трішечки або родзинок, або додаю кураги, ось так. Сюди. Ну і тепер те, що я називаю магією. На перший погляд, звичайні продукти, звичайні інгредієнти, але вони просто зараз вибухнуть в смаку. Я беру петрушку. Петрушка в поєднанні з цими інгредієнтами, які в мене є, вони просто зроблять революцію і змінять ваше відношення до петрушки. Тому що якщо ви додаєте трішечки петрушки, це нічого не змінить. А я додаю цілий пучок, тут, мабуть, грамів 30 петрушки. Ось так. Нарізаю великими шматками і додаю сюди. Тепер в мене виходить так, що є буряк, є багато петрушки, є все, що нам потрібно, окрім одного. Нам треба якийсь інгредієнт або якийсь елемент, який об'єднає все разом і дасть кислинку. Тому що сіль є, є, солодкий смак є, є, насичений смак від буряку є, є, аромат від петрушки є, є, а щось таке кисленьке, те, що все об'єднає, у нас немає. Тому я використовую термостатний йогурт і на перший погляд прості інгредієнти. Але вони роблять абсолютно конкурентно спроможним буряк по відношенню до авокадо. Якщо ви подумаєте, що брати, авокадо чи буряк, я вам скажу, беріть буряк, тому що разом з цими всіма інгредієнтами салат стає просто божественним. На гарній тарілці всі страви виглядають гарніше. Чорний перець. На перший погляд все просто, але насправді це наша відповідь всім дієтологам світу. Якщо ви не знаєте, що їсти навесні в Україні з овочів, беріть буряк, беріть петрушку, беріть йогурт, і ви будете щасливі і будете насолоджуватись життям. А я вас цілую, ваш буряк, ваш Євген Клопотенко.